Знову ж таки, маємо можливість дуже добре закріпити, правда, ті всі барвники, про які ми вже, про дві групи ми з вами вже розмовляли. Більш детальніше все ж таки сьогодні поговоримо про хімічні, але перед тим, як говорити про хімічні, давайте ще раз згадаємо про освітлюючі барвники, які ми з вами вже дуже добре маємо знати, правда? Скажіть мені, будь ласка, що то за барвник освітлюючий, куди він проникає? Який шар волосся?
Корковий шар.
Корковий шар волосся. Це дуже добре, ми вже запам'ятали. Що він робить в корковому шарі?
Вимиває пігмент.
Він потрапляє до меланіну нашого, та, до пігменту, і він його, ну, його призначення, так, цього барвника вимити цей пігмент. Добре. Скажіть мені, будь ласка, як поділяються на які препарати освітлюючі барвники?
Супра і крем-барвник.
Це супра і крем-барвник. Чим відрізняються вони між собою?
Супра освітлює фарбоване і натуральне волосся, а крем-барвник тільки натуральне.
На скільки рівнів, ви запам'ятали, на скільки рівнів освітлює супра?
7,5.
А наскільки крем-барвник?
5,5.
Ну, тобто супра це є препарат, та, це є дуже такий активний, агресивний препарат, який має силу, власне, який призначений і розроблений для того, щоб вимивати наш натуральний пігмент. І також і штучний пігмент. Тобто ми розуміємо, що, власне, це дає нам можливість маніпулювати в різних таких обставинах, які нам будуть там необхідні. Так? Скажіть, будь ласка, які основні операції можна здійснити, власне, ось цим освітлюючим барвником?
Освітлення, знебарвлення, протравлення,
мелірування і техніки.
І різні техніки, так? Тобто щодо освітлення довжини, скажіть, будь ласка, конкретно, яка різниця між поняттям освітлення, між поняттям знебарвлення і між поняттям протравлення?
Освітлювати можна на декілька тонів, а знебарвлення — це коли ми повністю вимиваємо весь пігмент.
Так. Так.
Щоб зробити а протравлення — це є забрати штучний пігмент.
В першу чергу протравлення — це забрати штучний зайвий пігмент, якщо нам це необхідно. Ми зараз згадаємо, де це необхідно. І також це може бути і забрати зайвий темний пігмент, правда? Бо ми знаємо, що наші барвники не можуть працювати ні хімічні, ні навіть от освітлюючий крем-барвник, так, він не може працювати добре на дуже темному волосі, тобто на брюнеті, на шатені, на чорному йому важко. Тому, власне, супра може виступати отою протравкою, яка допомагає забрати все зайве, або зайве темне натуральне, або зайве те, що штучне вже є нанесене на волосся. Зрозуміли?
Так.
Зрозуміли. В якому випадку ви використовуєте оце протравлювання? Мається на увазі, от якийсь приклад наведіть з життя, тобто коли ви приходите до такого рішення.
Ну, крім виходу з чорного, це я вже сказала.
Ну, зміна кольору.
Зміна. От клієнтка прийшла, наприклад, там навіть прийшла мідна, а хоче стати золотистою, там на тон, на два світлішою.
Так.
Ви розумієте, що барвник барвника не може освітлити, тому ми мусимо використати протравлення, забрати оцей мідний штучний барвник, а тоді тонувати в той золотистий, який вона хоче. І питання, яке вже звучало вчора, але скажіть мені, будь ласка, про те, що коли ми освітлюємо, коли ми протравлюємо, наприклад, чорне волосся, і хочемо там його далі перефарбувати в якийсь мідний, чи навіть в шоколадний, чи потрібно нам, скільки ми маємо освітлити? Максимально забирати чи ні?
Ні, нема сенсу.
Ні. Нема сенсу в плані того, що нема чого псувати зайвий раз волосся, і нема сенсу в плані того, що ми говорили, що з дуже світлого волосся дуже швидко вимивається будь-який далі кольоровий і темний барвник, правда? Тому краще вимити, забрати зайвий цей пігмент на той рівень, наскільки нам це необхідно. Тобто, чим світліша наша наступний варіант фарбування, звичайно, що у нас має бути тим світлішим оце вимивання. Але якщо це буквально зміна на тон, на два, то, звісно, ми так і робимо. Забираємо тільки трішки цього зайвого пігменту. Це запам'ятали. Добре, і скажіть мені, будь ласка, важливий момент по техніці нанесення. Тобто по техніці нанесення наших барвників освітлюючих, так, коли ми кажемо, що треба освітлити всю голову, або, наприклад, знебарвити, яка техніка при первинному і при повторному нанесенні?
При первинному ми відступаємо від кореню 2-3 см і тоді наносимо.
Добре, чому?
Починаємо працювати з нижніх зон, підкладаємо валики.
Обов'язково підкладаємо валики, щоб в нас не було плям, правда? Бо якщо це не робити, в нас одне на друге письмо накладається і виходять у нас плями, так? Добре, скажіть мені, будь ласка, чим відрізняється повторне? А, ви ще не сказали, чому ми так робимо. Чому ми мусимо починати відступати від коренів при первинному?
Бо в корінні є більше тепла, виділяється зі шкіри, та
Ну, в шкірі, так? Шкіра голови, і тому корінь дуже швидко реагує, правда?
освітлюється.
А довжина не може так швидко реагувати, бо на довжині нема того додаткового тепла. І тому у нас виходить така проблема, правда? Тоді треба обов'язково це правило просто запам'ятати і завжди працювати чітко. Дівчата, зі мною говорю, як завжди, двоє-троє людей можна. Всі решта мріють, про що? Розказуємо гарно. Чим відрізняється повторне знебарвлення? Що ми там маємо робити?
Тільки на коріння ми наносимо, тому що так.
Прикореневу зону.
Наносимо лише на прикореневу зону. Чому не можна наносити на довжину ще раз?
Може,
Ну, і, тобто ми розуміємо, що при первинному ми знебарвили, вимили наш пігмент. При повторному, коли клієнтка прийшла через місяць, через півтора, ми розуміємо, що це просто відросло коріння. Що сталося з довжиною?
Вона
Вимилась?
Вона не вимилась, вона вже вимита, в неї густий пігмент, вона як губка. Вона просто на себе набрала різної всякої всячини з навколишнього середовища. Та? Я вчора говорила про сніг білий, який випадає білим тільки в перший день, а потім він стає вже таким досить брудним. Чому? Бо в нас випадає і вихлопні гази, і навколо всюди є і сигаретний дим, і в нас є, ну, якщо ми там кажемо про хлор в воді, то на волосся осідає все-все-все, що можна і не можна. І дуже часто блондинки стають і сіруваті, і жовтуваті, і такі бруднуваті, а ще краще, якщо зеленуваті.
Угу.
І це зеленувате, до речі, не так просто завжди вивести. Буває так, що мусимо досить серйозно чистити цю довжину, так? Але якщо все спокійно, менш-більш, то як ми працюємо при повторному варіанті з довжиною?
Водички трошки даємо і розподіляємо в мийці на всю довжину.
Так, але розуміємо, що це в мийці так розподіляємо з прикореневої частинки, правда, той барвник з водичкою, якщо у нас коротке і середнє волосся. Якщо у нас довге волосся, то вже нам цього не вистачить. Нам треба розвести свіжу суміш, але вона має бути на мінімальному окиснику, і вона має бути що? І вона має бути з водичкою. Тобто рідка така освітлююча суміш. Гарно розподілити по всіх прядках по довжині і почекати 5-7 хвилиночок. Це просто очистить нашу довжину. Потім ми красиво затонуємо в якийсь там гарний напівперманент, так? І вже будемо мати красивий рівний результат. Так? І волосся ціле. Тому що якщо ми з вами розуміємо, що ми будемо працювати отак само, як при первинному, та? Нанесли від корінчика до кінчика, і що отримали? Або дуже пошкоджене волосся, або взагалі яке почало відпадати. Тому ці всі моменти, ці два правила по техніці нанесення первинного освітлення і по техніці повторного треба запам'ятати і не плутати. Добре?
Угу.
Добре. Тепер сьогодні ми з вами вже можемо знову ж таки перейти до хімічних барвників. І ви зразу мені кажете, куди вони потраплять. Хімічні барвники. В який шар вони потрапляють, дівчата і хлопці? Лускатний, ви думаєте? Це зовнішній шар. Я зразу вам тут пишу, що хімічні діляться на перманент, напівперманент Угу. В свою чергу, перманент на що ділиться, пам'ятаєте?
Освітлюючі, класичні і прямої дії.
Освітлюючі, класичні і пряма дія. Дії. Добре. І також освітлюючі ми, звичайно, що змішуємо можемо дозволяти собі змішати з дев'яткою і дванадцяткою. Класичні це 3 і 6%. Пряма дія це переважно 6% окисника. Добре, де діють, ще раз нагадайте мені, де добре працюють? Якщо взяти наші основні рівні глибини тону від одинички до 10, то де добре діють освітлюючі і класичні барвники? <coughs> На яких рівнях глибини вони краще будуть працювати, а на яким буде важко? Якщо це за умови, що це не тон в тон. Якщо тон в тон, звичайно, що класичні барвники, тобто класичні це що таке, дівчата? Класичні це всі наші кольорові і темні відтінки. Освітлюючі це всі наші світлі, 2-3 ряди верхні, світлі наші крем-барвники. Пряма дія це дуже яскраві барвники, правда? Які розраховані лише на створення яскравих, ну якби пасем або взагалі там якогось переходу на довжині, але переважно ми ними користуємося на довжині. Чому? Тому що вони доволі агресивні, щоб їх наносити на прикореневу зону. Так? Тобто, пам'ятаємо, що пряма дія це що таке? Це ми одночасно маємо подвійну таку формулу. Ми забираємо зайвий пігмент, чи то штучний, чи то темний натуральний, і одразу отримуємо насичений красивий відтінок. Пам'ятаємо це? Так. Тому, власне, тут з ними все зрозуміло. Класичні барвники, всі темні і кольорові, вони будуть добре працювати на будь-якому рівні, якщо мається на увазі, що ми, наприклад, той же самий чорний. Чорний тонуємо в чорний, тон, тон в тон, так? Брюнетку в якийсь там шоколадний, шатенку так само, якийсь там шоколадний, чи якусь там натуральну мідну фарбуємо в натуральний мідний, та тон в тон без проблем. Але коли ми кажемо, що ми хочемо нанести класичний перманент, наприклад, на волосся чорне натуральне, наприклад, мідний, рудий, золотистий, там нехай навіть цей коричневий якийсь нанести на чорний. Отримаємо ми результат? Ні, тому що там дуже сильний пігмент. Тому розуміємо, що класичні будуть добре працювати в плані якоїсь зміни, так, в кольорі, дуже добре на всіх рівнях від 10 до 5, тобто це всі натуральні блондинки і натуральні русяві, так? Все, що вже шатенки, і брюнетки, і чорні, нам потрібно буде що? Протравлення, супо, правда? Правда. Добре, з цим ми вже також з'ясували. Ще мені скажіть, освітлюючі, нагадайте, вони можуть працювати на дуже темному волосі?
Можуть, але результат буде дуже ну, такий легенький, сумненький. Тобто розуміємо, що також все, що стосується освітлюючих і класичних, по такій кардинальній. Настя, що твоя? Де Настя?
Не знаю.
Вийшла.
Та Андрій Русланович вчора
Так, на чому я зупинилася? Я трішки перервалася.
На освітлюючи.
На освітлюючих, зрозуміли, не можуть добре теж працювати, то їм також треба працювати краще на світлих основах. Ну, тобто на натуральних світлих варіантах. Добре, далі, напівперманентний барвник, дівчаточко, як він діє? Чим ми також мали згадати, чим перманент відрізняється від напівперманенту?
Угу. Перманент стійкий, а напівперманент
Перманент є аміак, а там немає.
Так, то точно.
Так, ось тут завжди є аміак.
Побачення.
До побачення, Настя. Ось тут завжди є аміак, а тут він відсутній. І тут ми змішуємо собі аж від трійки до 12% оксі. А тут лише від 1 до 3% оксі. Зрозуміли?
Угу.
І це також кардинальна різниця. Ну і звісно, що ми розуміємо, що то таким чином напівперманент він не може ніякої кардинальної нам зміни зробити. Тобто він дуже гарно може тонувати, освітлює основу, він може тон в тон тонувати, але він слабенький, якщо йде мова про сивину, він слабенький, якщо ми хочемо щось кардинально міняти, точно він нам тут не підійде. Тут, якщо ми кажемо, що нам треба сивину зафарбувати, стійко, кардинально змінити, тут нам все це підійде в перманенті. Ну і він великий, ви бачите, аж з трьох різних груп складається. Зрозуміли, дівчата?
Угу.
Так, тепер ми сьогодні маємо дуже серйозно з'ясувати про те, що в нас також є поняття, ми казали, розмежовуємо поняття освітлення тире знебарвлення з поняттям фарбування, правда? Освітлення – це вимивання пігменту, а фарбування – це насичення пігментом або зміна якогось кольору, правда? Тобто це два різних поняття, і так само це буде дві різні техніки щодо первинного і повторного нанесення. Вчора ми про це вже говорили. Чи ви пам'ятаєте про первинне нанесення? Що це таке і повторне? Первинне і повторне. Скажіть мені, що це є таке?
Первинне — це коли від коріння до кінчика ми фарбуємо волосся.
Ми можемо так, якщо це перший раз, слово первинне так чи інакше буде означати, чи звучить первинне освітлення, чи первинне фарбування, це означає, що волосся ще не було фарбоване ніколи.
Вперше.
І тут ми його будемо фарбувати, в даній ситуації там хімічним барвником. Відповідно, При цьому варіанті ми маємо розділити від серединки чола до серединки шиї, від вушка до вушка через тім'я. Нанести наш барвник спочатку по тих розділяючих проділах, просто щоб нам ці зони трималися, так? І тоді гарно горизонтальними проділами, тоненькими прядочками наносимо від корінчика до кінчика. Ми завжди стараємося розпочинати з потиличної частини, тому що вона більш холодна, в неї менше тепла, і їй треба більше часу, щоб профарбуватися. Тому гарно нанести потилицю, потім перейшли на фронтальну частину, та, і все. Тобто наш насправді тут техніка не є складна, вона тільки полягає в такій акуратності, точності і чіткості. Але коли ми говоримо про повторне, то в нас вже виникають такі різні правила, які ми маємо чітко запам'ятати. Пам'ятаємо, що коли клієнтка у нас вже відросла, там прийшла до нас через місяць на поновлення, ми повинні розуміти, що в неї на корінчиках відросли натуральне волосся. Ясно, що задача буде полягати в першу чергу в тому, щоб нанести на оцю відрослу частину наш барвник, правда? Але ми пам'ятаємо, що на довжині у нас може бути три різні ситуації. Ми вчора говорили, що в нас може так, майже не змитися, майже не змитися, середньо змитися і дуже змитися.
Угу.
Це дуже три різні випадки. Тому що майже не змився колір, то я казала, що він, наприклад, там змінився на 10%. Так? Вимився на 10%. Середньо змінився приблизно на 50% вимився. І якщо дуже вимився, це тако приблизно на 90%, що якийсь там ще колір є, але в загальному він якби відсутній. Так?
Угу.
Ось, і це три різні випадки, правда? Але ми всі повинні розуміти, що в будь-якому випадку от у нас якраз на кожній тій довжині все рівно частково міститься барвник, тобто він там все рівно є. І того до кожного барвника, який буде наноситися на довжину, має додаватися 10-15 мл води. Так? О. Це треба теж чітко запам'ятати. Чому ми даємо воду? Ви запам'ятали після вчорашнього дня?
Щоб не нашаровувати.
Щоб не нашаровувати, бо розуміємо, що вже частково барвник там міститься, і якщо ми будемо далі просто наносити як стандартно з окисником, у нас може відбуватися це нашарування. Але ще більше нашарування буде відбуватися, якщо ми не будемо коливатися в часі. Тобто в часі ми маємо розуміти, що коли майже змився, середньо змився і дуже змився, це різні речі. Тобто, коли у нас майже барвник не змінився на довжині, це означає, що ми маємо нанести на прикореневу зону, потримати всю майже весь час витримки, тобто якщо весь час витримки 30-40 хвилин, то ви тримаєте от до 5-7 хвилин до кінця, ну тобто швиденько наносите через там 30 хвилин, швиденько розподіляйте барвник по довжині і залишайте його там буквально діяти на 10 хвилиночок, просто щоб освіжити. Розумієте? <coughs> Так, напишемо собі тут, що це 5-10 хвилин, так, якщо він майже не змився. Якщо він середньо змився, то ми розуміємо, що це приблизно 50% змито, 50% є ще барвника. Це означає, що ми час ділимо на половину. Це приблизно 20, ну там 15-20 хвилин. Ми тоді протримали з корінчиком і швиденько розподілили уже на довжину. Барвник, нагадую, також з водичкою, так? З окисником, але плюс з водичкою. Тому тут пишемо, що це є 15-20 хвилин. І якщо у вас він дуже вимився, так, от тоді ви пропрацювали з корінчиком всю площу, тоді дали все рівно трішки тої водички до наступного барвника, який піде на довжину, і швиденько вже розподілили по довжині. Це практично ми не чекаємо з корінням, так? Ну, це тільки тоді, коли він дуже вимився. Розумієте? О, я тут якось пишу, що після коріння. Ну, все одно там невеличка пауза є в часі, бо коли ми наносимо перший раз, то ми зразу наносимо на ціле пасмо. А тут ми все ж таки перше по коріннях всюди, всюди, всюди нанесли, закінчили з корінням, взяли ще додали водички і швиденько розподілили на довжину. Зрозуміло? Так. Ще раз наголошую, що при будь-якому, чи первинному, чи повторному, прядки мають бути тоненькі. Засіб наноситься так, щоб ми його не економили, тому що якщо ми економимо наш барвник, у нас може бути нерівномірне теж фарбування. Тобто десь якісно проявилося, десь неякісно. Тобто економити з барвником – це не хороша історія. Розумієте? Тут також цей момент наголошую. При будь-якій, і, до речі, при освітленні так само. Тому що якщо ви починаєте економити, у вас взагалі десь може гарно проявитися, а десь от якісь будуть плями. Тобто ми розуміємо, що якщо клієнт наш прийшов на освітлення чи на фарбування, він платить певну суму, так, за це, але ви також повинні все врахувати, щоб цей процес був якісним. Так? Якась економія там барвника, вона призводить завжди також до таких нюансів. Зрозуміли? Чи є у вас запитання, дівчата? Після тих всіх лекцій, які ми провели по освітлюючих, по хімічних барвниках, наразі по тих двох групах, чи є запитання? Задача ваша дуже проста. Просто оце все гарно вивчити. Тобто кому ми з вами там далі будемо говорити в майбутньому, щоб вже коли ми до цього прийдемо, так, повторно, наприклад, щоб вже просто я вам наголошувала, а ви мені всі це гарно розказували. Розумієте?
Тобто наша просто задача це чітко запам'ятати. Я нічого зараз вже більше в цьому семестрі не даю по темі фарбування. Ну, мається на увазі по тих двох групах, так? Тобто ви оце маєте чітко все собі затонувати, занотувати добре в зошит. Занотувати, чим відрізняється первинне і повторне знебарвлення, первинне і повторне фарбування, як вони всі діляться, що вони роблять, все це чітко, чітко собі поскладати по поличках. Зрозуміли? О, і ми перейдемо зараз до наступного. Добре.